Казка про сміх, який урятував королівство. У сонячному королівстві радості сталася лиха біда. Юний принц Теодор захворів на неймовірно сумну хворобу – вічну нудьгу. Він не сміявся, не посміхався і вже зовсім не бажав грати у веселі ігри. Його серце вкрила сіра кірка, а очі позбулися блиску. Здавалось, що саме сонце разом з ним в небі потьмяніло. Ні лікарі з солодкими мікстурами, ні блазні з найкращими жартами не могли допомогти. Король був у розпачі. Але одного дня до палацу прийшла стара мудра дівчина, музикантка. Вона не несла ні ліків, ні зілля. У її руках сяяв сріблом духовий інструмент. "Ваша величність, – сказала вона, – я вилікую принца не ліками, а музикою. Але мені потрібно, щоб він вийшов на прогулянку до чарівного гаю". Принца, ледь живого від нудьги, винесли в кріслі на узлісся. І тоді музикантка підняла свій інструмент і заграла. Це не була ніжна мелодія, це був справжній марш, яскравий, ритмічний, повний такої неймовірної енергії та оптимізму, що навіть квіточки на галявині почали коливатися в такт, а пташки примовкли від захвату. Музика була схожа на веселий дощ із кульок, що стрибають, на біг сміливих воїнів за мрією, на саму радість, перетворену на звук. І ось сталася дивна річ. Куточки губ принца Теодора вперше за рік дрібно затремтіли. Потім він широко розплющив очі, а потім з його грудей вирвався сміх, пер... спершу тихий, немов дзвін джерела, потім все голосніший і радісніший. Він підвівся з крісла, немов зачарований, і пішов назустріч музиці. Він крокував у такт маршу, його кроки стали впевненими, а очі заіскрилися. Вічна нудьга розсіялась, мов туман від сонячного променя. Музика наповнила його силою та бажанням жити, пізнавати та творити дива. З того дня королівство радості стало ще яскравішим, а принц Теодор завжди пам'ятав, що найкращі ліки від будь-якої нудьги – це сміх, рух уперед і яскрава життєрадісна музика, що звучить, наче тріумфальний марш у серці.